Всіх вітаю на моєму каналі. Цього разу я покажу вам відео, як ми граємо з моїм совзводним, і також я вам покажу паралельно так, як бачить гру мій совзводний. В цьому бою, забігаючи наперед, я вам скажу про те, що ми вдвох отримали майстрів. Це був доволі цікавий бой, як мені здається. Починаємо, я більш акуратно починаю цей бій. Одразу хочу зрозуміти, де хто з супротивників знаходиться. Мій совзводний <laughs> вважає, що перш за все в грі це не перемога, а задоволення. І для нього задоволення — це якомога раніше стикнутися з цим боєм. Я, дивлячись на те, що можна безнаказано накидувати, наприклад, Т-92, спокійно собі накинув. Тим паче, що в мене легкий танк, броні у мене немає, і якби агресивно грати з самого початку проти натовпу — це вкрай нелогічно. От совзводний вже десь третину ХП розтратив, але я розумію, що треба мені просто хоча б знаходитись поряд, де і тут ПТСАУ ще позаду прикриває. І моя наявність поряд і наявність ПТСАУ поряд дає не тільки впевненості моїм союзникам, а й зменшує впевненість суперників. Тобто, коли вони бачать більшу кількість, логічно, що вони можуть очікувати, що ця більша кількість їх буде давити. От. Зараз, доки наші союзники на центрі теж, в принципі, непогано грають, але точка С вже захвачена ворогами, у нас немає жодної точки, то я вирішив захватити хоча б Д, ну, взяти б чисто на рівних, бо перевага можна, як би так сказати, в перевазі можна виграти не лише вбивши всіх суперників, а й набравши 1000 очків. В тому і сенс цього режиму. Іноді бувало таке за останній місяць не менше 10 разів, коли ми вбиваємо всіх суперників, але в той останній момент у суперника набирається 1000 очків. І навіть при тому, що ми живі, суперники ні, вони виграють.
Ніколи про це не забувайте. Ось я зараз вже зіграв трохи агресивно, оскільки я розумію, що суперників лише троє. А у Конвея, наскільки я пам'ятаю, барабану немає, то я по максимуму реалізував свій, ну і треба тікати. <laughs> От. Зробив невелику помилку тим, що я не розвернувся і не поїхав вперед, і через це витратив занадто багато часу для руху заднім ходом. Так, тепер я вже без помилки відстрілявся і просто втік. Тим паче я розумію, що там союзник шотний, совзводний шотний, і треба допомогти. І якось от впорались без моєї допомоги, але завжди-завжди треба намагатись передбачувано. І в цей момент я запитав у совзводного, а де ж якби CC Мінотавра, котрий, ну, 9 рівня. І він каже, ну, скоріш за все, десь на базі, бо звідти стріляв. От. І в мене якраз з'явилась думка, треба акуратно під'їхати, просвітити. Тут я хоча б шотний, але може спрячусь за будівлями, плюс треба якийсь час, щоб відсвітитися. Так, проїжджає, нікого не видно. І супротивника світить наш союзник.
А ну, телефон відповім.
Ось, якось записалась частина мого голосу в грі. Це через те, що коли мені телефонують, у мене мікрофон автоматично починає просто говорити в комп'ютер. Ну, якось так недодумано виходить. І от зараз я виїжджаю, даю два постріли і розумію, що тільки я виїду, є велика вірогідність того, що я навіть зроблячи третій постріл, залишу також свого шотного совзводного на самоті проти ПТСАУ, котру вже витанкувати не вийде, оскільки в неї забагато ХП для того, щоб її швиденько добрати. То я йому кажу, давай розводить. Точніше, я навіть не кажу, я в той момент розмовляю по телефону, і я тицяю йому на мапу правий нижній кут, щоб він зрозумів, що він має об'їхати з іншого боку. Бо якщо, ну, ПТСАУ, вона без башні ще й крутиться повільно, то її варто розводити в дві сторони. Мій совзводний мене зрозумів, і це було чудово. ПТСАУ теж зрозуміло, що у неї все пропало. І почала якось викручувати з цієї ситуації, розвертатись так, щоб стати проти нас двох або хоч когось убити. Але маючи перевагу в швидкості, От, ми спокійно, як ви зараз бачите, добираємо, закінчується бій, робимо брати по зброї, робимо основний вклад і забираємо двох майстрів. Дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємось на канал. Це важливо для мене.